Не ходи в зал, якщо не подивився це відео. Це канал shara.fitness. Мене звуть Олексій Шаравара. Я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. Добрий день, тренер. Привіт. Ти перший раз в залі? Так, я перший раз сьогодні прийшов. А до цього спортом займався? Так, я займався футболом, тому можете зразу давати мені гарні нагрузки. Ну добре, тоді пішли подивимось, що ти можеш. Тренер, мені погано, нудить. Зеленію, погано. Це відчуття називається гіпоглікемія. Якщо ти не звик до тренувань, твій організм витрачає багато енергії, запасів якої в тебе немає. І коли енергія вичерпана, в тебе падає цукор крові. А твій мозок звик працювати тільки на цукрі. І тому він просто починає виключатися, тому що енергії не вистачає. Що ж треба робити, якщо ти піймав гіпоглікемію в залі? По-перше, треба лягти і підняти ноги для того, щоб кров прийшла до мозку. Тоді мозок буде отримувати більше кисню та глюкози. І я раджу, якщо ти перший раз ідеш в зал, візьми з собою шоколадну цукерку або стік цукру. Якщо відчуваєш, що тобі погано, відразу лягай ноги догори і цукерку до рота. Це допоможе підняти рівень цукру крові. І ні в якому разі не можна продовжувати тренування.